Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі гарні новини від Зе Ес У. На східному напрямку повітряні сили України збили два ворожі літаки. Про це повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. Це наша земля і наше небо. Усім дякую за бойову роботу. Далі буде, додав він. Нагадаю, вранці сімнадцятого лютого на східному напрямку українські військові знищили два російські винищувачі, бомбардувальники Су тридцять чотири та один винищувач Су тридцять п'ять. А зранку вісімнадцятого лютого на сході був знищений ще один російський винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Серію ліквідації російських винищувачів обговорюємо з Станіславом Маньковим, технічним експертом з авіації. Станіславе, вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день. Тож сьогодні наші повітряні сили збили Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять. Загалом за шість днів шість літаків. А, сьогоднішні відправлені на веселку борти. Що це за літаки?
А, так, сьогодні, відповідно до докладів командування повітряних сил наших, були знищені два літаки ворожих, Су тридцять чотири, це винищувач-бомбардувальник, та е, ворожий Су тридцять п'ять, це е, найновіший російський винищувач, е, серій, серійний покоління чотири плюс плюс. А, це дуже гарні новини для нас всіх, для всіх нас, як для цивільних, так і для військових, що е, певним чином е, Збройні сили України мають змогу систематично знищувати ворожу найновішу авіацію на недосяжних м, до цього часу відстанях. Я підкреслю, дуже важливо, що це, це вже систематично, це не разовий випадок, це вже регулярні збиття ворожої авіації, це знищення не тільки матеріальної частини, але і е, пілотів, найціннішого е, ресурсу в розпорядженні ворожої авіації.
Пане Станіславе, а наскільки ці збиття значущі? От ви сказали, що і для цивільних, і для військових. Щодо цивільних точно можу е, згадати з новинних стрічок, що саме з Су тридцять чотири, цього бомбардувальника, по Одесі свого часу випускалися е, ракети е, Х п'ятдесят дев'ять. Тобто для цивільних це може стати полегшенням на правду, хоча ми не знаємо, чи ці літаки саме працювали по нефронтовій території. Так? Що ще тут можна вказати, що важливо для військових?
А для військових це максимально важливо, тому що, крім того, що Су тридцять чотири міг наносити ракетні удари по містам в глибині нашої території, це, в принципі, носій найновішої і ракетної, і бомбової зброї в космічних, в повітряно-космічних силах Російської Федерації. Таким чином, з арсеналу ворога поступово вибиваються найб-, найновіші зразки техніки. Я підкреслю також те, що це не єдиний випадок, і це, перш за все, це знищення носіїв плануючих бомб типу ФАБ п'ятсот з модулем У М П К, які максимально широко Росія використовує по нашим військовим, і які до цього моменту були е, великою загрозою без ніякої протидії. І Су тридцять чотири, і Су тридцять п'ять е, мають змогу використовувати е, як спадкові зразки озброєння з радянських часів, так і найновіші російські розробки. Е, зокрема, Су тридцять п'ять може використовувати ракету великої, великого радіусу дії типу Р тридцять сім М для знищення повітряних цілей. А в свою чергу Су тридцять чотири він несе широку номенклатуру озброєння як від крилатих ракет Х п'ятдесят дев'ять, так до різноманітних керованих та плануючих бомб.
Якщо говорити про дані з відкритих джерел, чи знаємо ми, скільки загалом літаків такого типу є в російської армії, і е, яка частка е, вже збита українськими військовими? Ну, тобто, наскільки вона значна, так скажімо?
А по відкритим джерелам заявлено для кожного типу станом на початок повномасштабної війни десь порядка до двохсот одиниць кожного типу. І сумуючи різноманітні заяви та намагаючись зрозуміти, де ж росіяни нам нахитрили з подачі інформації при е, підтвердженні чи спростуванні певних заяв, е, можна сказати, що приблизно чверть, від чверті до третини боєздатних літаків цих обох типів або пошкоджені, або знищені були протягом останніх декілька років.
Це, напевно, неймовірна частка, так? Ну, тобто, якщо зважати на початок повномасштабного вторгнення, то тепер оця перевага у повітрі, про яку багато кажуть експертів, що виграє війну той, у кого буде перевага у повітрі, тепер вона значно зменшена.
Ну, власне, історія показує, що з часів Другої світової війни, що перевага в повітрі – це ключове, до чого має, е, до чого е, мають лежати усі е, спроби в, в е, перемозі над ворога. А, і в даному випадку е, за допомогою е, З Р К е, західного виробництва, скоріш за все, е, ми так чи інакше нівелюємо велику перевагу ворога в повітрі. Незважаючи на те, що у нього за ворогом залишається кількісна якісна характеристика, наявність у нас систем, які дозволяють знищувати цілі сильно вглиб ворожої території, повітряні цілі, це дасть нам великий бонус, велика, це велика допомога для всіх родів наших військ, які зараз борються з ворогом.
Ви вказали на те, що найбільша втрата для Р Ф – це саме пілоти. Якщо говорити про терміни поновлення оцих ресурсів, за скільки можна виготовити шість літаків типу Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, і за який час можна підготувати втраченого пілота для цих літаків?
По виготовленню літаків, в принципі, росіяни так чи інакше заявляли як до повномасштабного вторгнення, так і протягом цих е, важких років вони заявляли, що виготовляють декілька партій, декілька партій літаків на рік кожного типу, як Су тридцять чотири, так і Су тридцять п'ять. Треба розуміти, що це, в принципі, різні літаки, і е, виробничі лінії у них е, мають великі відмінності. Але так чи інакше, було заявлено, якщо не помиляюсь, за минулий рік шість партій літаків, але без уточнення по кількості. Навскидку, відповідно до даних, публічно наявних даних та а, публічно наявним а, аналізом, десь до двадцяти літаків цих обох типів росіяни виготовляли на, ну, як мінімум в минулому, в минулому році.
Також підкреслю, що аналіз та здобуток точних даних про виробництво цих літаків достатньо ускладнений через те, що е, росіяни регулярно змінюють бортові номери, тасують борти, які вони заявляють як відремонтовані, виготовлені чи модернізовані, е, намагаючись заплутати е, наших аналітиків.
Угу. Станіславе, давайте повернемося тоді до, власне, повітряних сил України. Я розумію, що багато закритої інформації, але все ж таки, от на що вказує неймовірна кількість збитих літаків за останній час і, зокрема, за останніх шість днів? Повітряні сили отримали нову зброю?
Е, я не можу сказати, що це якась нова зброя, щось невідоме. Е, мені здається, це ну, найбільш ймовірно, на мою думку, це використання е, зенітно-ракетних комплексів великого радіусу дії, які нам передали е, коаліція партнерів, країн-партнерів, е, наприклад, як Петріот або САМП-Т європейський. Також ширяться чутки, що вже повітряні сили України використовують винищувачі еф шістнадцять з е, ракетами повітря-повітря е, Амрам. Проте я сумніваюся, що росіяни настільки не контролюють небо, настільки е, не можуть е, відслідковувати повітряні цілі, щоб вони не помітили, що по ним працює не наземна е, вогнева установка зенітних е, військ, а саме от літаки їх атакують е, з, з новими ракетами, з новими радарами в повітрі. Це максимально мало ймовірно, як на мене.
Дякую вам за включення і за інформацію. Станіслав Маньков, технічний експерт з авіації, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали фантастичну новину, чергову від повітряних сил Збройних сил України про збиття сьогодні зранку двох винищувачів, один бомбардувальник Су тридцять чотири і його не побратим, як вказав Станіслав Маньков, Су тридцять п'ять. Дуже відрізняються виробничі лінії цих двох літаків. А от щодо Су тридцять чотири, нагадаю, що це не просто винищувач, а бомбардувальник. Це той самий літак, який наносить удари по українських містах, а також по наших військових на фронті. В останньому випадку це керовані авіабомби, це страшна зброя проти українських військовослужбовців. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим каналом.